Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні на календарі вже дев'яте листопада і ми приступаємо до посадки тюльпанів на вигонку. Хоча в нас ще в приміщенні на даний час середньодобова дев'ять-десять градусів, але вже буквально за пару днів погода зміниться і відповідно температура опуститься до середньодобової плюс сім, плюс дев'ять. Це буде якраз те, що треба для нашого приміщення, для е, початку укорінення і охолодження. Тому зараз ми покажемо коротенько свій процес посадки і почнемо з субстрата.
Щодо субстратів, тут уже кожен сам вибирає свій варіант. Я назву е, такі основні варіанти. Це е, звичайна земля, е, земля з піском, е, просто пісок, річковий пісок бажано, е, торф з піском, суміш, е, також просто торф, ну і, звісно, тирса, тирса е, з пилорами, саме з пилорами, а не з столярного цеху, там саме де йде перша, перший обробіток деревини, чисто розпил. Щодо використання тирси, в мене немає досвіду, ми ніколи не садили в тирсу, тому хто може поділитись досвідом, напишіть в коментарі колегам, чи можна садити в свіжу тирсу, чи потрібно обов'язково її підготовити, тобто попередньо, чи якщо вона має кислотність, то треба розкисляти. Це дуже-дуже важливо. Зазвичай я раджу, якщо, особливо якщо ви виганяєте доволі великі об'єми, знати кислотність вашого субстрату. Він повинен бути нейтральним в межах шість сім. Ну, так ще по описам я особисто ніколи не практикував, допускається п'ять з половиною. Тому майте це на увазі, це дуже-дуже важливо саме в процесі е, субстратів для вигонки тюльпанів. Мій варіант субстрату – це звичайна е, садова земля просіяна, е, дві частини землі, одна частина річкового піску. Е, також пробував чисто в річковий пісок, теж дуже гарно все виходить. Єдиний недолік даного субстрата – це його вага. Тобто в ящик, якщо положити в тюльпановий ящик, насипати, то буде дуже-дуже тяжко. Цибулини перед посадкою ми будемо замочувати в растворі препарату Максим від грибкових захворювань.
Замочивши цибулини на тридцять хвилин у растворі Максиму сорок мілілітрів на десять літрів води, ми достаємо, даємо можливість стекти рідині і починаємо висадку. Садимо звичайні цитрусові ящики, такі от чорні. Це по тій причині, що дуже важкий субстрат. Якщо, наприклад, ми його посадимо в звичайний ящик з-під тюльпанів, це буде дуже важко. Зазвичай в даний ящик входить приблизно п'ятдесят-шістдесят цибулин. Після того, як посадили таким чином, практично поряд одна з одною цибулину, ми її поливаємо. Саме не після того, як засиплемо його піском, а саме зараз, для того, щоб бачити, що полив відбувся рівномірно і, відповідно, укорінення буде теж рівномірним по всьому ящику. Якщо витікає вода, робіть якісь бортики і таким чином поливайте рівномірно. І головна умова – поливати, а не заливати, щоб не превратилось, наш субстрат не превратився в болото. Все, після того, як полили, ми будемо присипати цибулини піском. Цибулини потрібно присипати піском повністю, щоб їх не було видно. Товстий слой, звісно, не потрібно, але щоб було, всі цибулини були присипані. Таким чином, при укоріненні пісок буде стримувати їх, щоб вони не викривлялись. І, по-друге, далі в процесі вже вигонки, росту, цибулина буде міцно триматись в субстраті і не буде вивалюватись на сторони. Після цього ящики ставимо на укорінення і охолодження в наше приміщення. На цьому все. Дякую за увагу. До скорих зустрічі.